Таким чином, що ми тут зараз не ламали списи. Ні, давайте я в кінці скажу, так? От з Здолбунів є питання по лікарні, вони дали 3 об'єкти і в них співфінансування там під 40%, так? Є питання по Костополю, Чебель, дзвонив Татарчук, теж є співфінансування, так? І є питання по Сарнах, ну кругом є питання. То в мене таке є пропозиція взагалі, Юрій Юрійович, обмежити 15 тисяч на ПТУ, 15 мільйонів на ПТУ, 7 мільйонів спрямувати в бюджет розвитку. Капітальні видатки по розпорядниках коштів, які зараз є, да, в тому числі по лабароскопу 2,5 мільйона, тому що, як виявляється, що він у нас є в області, він просто не задіяний, медична комісія має дати свій вердикт по цьому питанню. По капітальних видатках на дитячу лікарню у нас, виявляється, є вони.
Лабароскоп той, який на дитячу лікарню планується. Ну це ж погодьтесь.
Я знаю, я сам особисто бігав, кричав, що треба дати гроші, виявляється, що вони у нас є і вони не задіяні. То тоді в мене така пропозиція, так, що треба акумулювати приблизно 15-20 мільйонів зараз, так, по тій причині, щоб до президії, так, разом з всією обласною радою опрацювати там, де не вистачає, принаймні, Юрій Юрійович, де треба 400 тисяч, є 200, так, дати 200 в жовтні місяці дофінансовувати, так, дані об'єкти.
Ну, я би просив ті об'єкти, які вже готові, дофінансувати повністю, ті, які треба добудувати. Ну, повністю погоджуюсь, узгоджена позиція, разом опрацювати.
Юрій Юрійович, дивіться, я вам скажу таким чином, да, от, наприклад, ми говоримо про реконструкцію терапевтичного корпусу госпіталь інвалідів війни. Я вже мовчу про те, що ми починали з 3600, кінчаємо 6700, але погодьтеся, ми можемо дати 4, в жовтні дофінансувати, правда що? 4 мільйони ніхто не освоїть до кінця жовтня.
Ну, не знаю, чи я би на такі суттєві заклади пропонував би. Ну, госпіталь у нас один. Питання в тому, що його треба доробити.
Юрій, я ж кажу, що немає заперечень. Ми говоримо про...
Да, обласна дитяча лікарня, у нас їх 10.
Да. Ми говоримо...
Там уже рік госпіталь стоїть, начата реконструкція, і корпус один фактично цілий.
А ціни на все збільшуються.
Шановні колеги, я був в госпіталі, ми виїжджали, тоді Богдана не було. Був Кучерук, да, його немає. Я був присутній голова комісії економічної, хто з нами ще був. Ми виїжджали, дивилися. Діана Юрівна була, ми виїжджали, дивилися. Його треба зробити, да, але тоді у нас було питання, хто розвернув те, що не передбачено проектом. Да? Ну, було якби питання.
Даже лишнє залізно.
Тому що був проект, ми вже тоді побачили, був проект на одну суму, да, а почали будувати зовсім іншу. Тому питання ніхто ж не говорить про те, що його не будуть робити. Його треба доробити, тому що він у нас один, да. Це, я думаю, ніхто в цьому не має ніяких заперечень. Але тут іде мова виключно про ефективне використання коштів.
У нас взагалі питання, знову повертаюся, 18 грудня 2014 року було прийнято рішення сесії, воно звучало так. В разі прийняття рішення районними державними адміністраціями, районними міськими селищними радами В випадку звернення до обласної ради про виділення коштів на розроблення проекту кошторисної документації на будівництво, реконструкцію або капітальний ремонт об'єктів власності, реалізація яких потребуватиме співфінансування з обласного бюджету, рекомендувати районним державним адміністраціям надавати до Рівненської обласної ради документи, що підтверджують необхідність проведення таких робіт, ну, тобто ще зарані до проєктування. Ми зараз там повернемося. От питання. Юрій Юрійович, ви знаєте, що буде робитися, наприклад, у Степангороді? 85 мільйонів були об'явлений тендер. Скажіть, розмір спортзалу який там? Тому що 85 мільйонів це...
Ну, великий там спортзал чотирьох. Ну, давайте будемо говорити відверто. Перше, що це проект, який був замовлений ще в 2012 році. За нього було сплачено досить чимало коштів, і зараз міняти вказаний проект чи відмовлятися від нього, ну, це не працює і не діє. Друге питання, я так думаю, що будівництво спортзала – це третя черга, до якої ще треба допрацювати. А те, що з себе має Степангород і як він звертався в тому числі до обласної ради, ну, мені теж не потрібно нікому пояснювати.
Ну, я розумію. Давайте тоді таким чином, щоб ми закрили питання якраз по додатку, там, де те, що наше профільне, по капітальним видаткам, так? Ви приймаєте позицію, тому що десь треба 15-20 мільйонів акумулювати на сесію?
Та я бачу, що багато об'єктів треба розширити.
Ви готові, Юрій Юрійович, ну, подати це пропозиції і врахувати ці всі речі?
Будемо працювати разом.
Так?
Богдан Михайлович, а мені слово дасте?
Дякую. Будь ласка.